На каналі Українець в Польщі. Сьогодні вам, може, дещо розповім, якусь новеньку інформацію цікаву. Всім привіт. Всім привіт ще раз. Сьогодні вийшли прогулятись з сином у неділю, вихідний день. Трошечки такий пасмурний, але ну нічого. Трохи про себе. Працюю зварювальником тут у Блоні. Зараз з роботою трошки тяжко в Польщі. Трохи з роботою тяжко, то зараз по 12 годин чи по 11 немає майже зараз. По 11 у нас була праця. Ну, я працюю зварювальником, я вже казав, на тіх сварки. Працюю зварювальником, хотів би ще розповісти, що зараз з роботою трохи так туговато було, да, більше праці. Там по 12 годин, 11. Ну, у нас взагалі-то по 11 працювали. Максимум. Бо у нас такий завод невеликий, і він замикається.
А хто його замикає?
Ну, замикає керівник. Немає такого, щоб остатися. Якщо керівник 8 годин працює, то приходиться, як і він, так само 8 годин. Оце що мінус такий, можна сказати, що не можеш, якщо хочеш довше заробити, щоб щось підзаробити, то не можеш більше хотів би. Да, така от ситуація, що працюю по 11, працював раніше, точніше по 11 годин, а зараз немає як такої роботи, бо зараз трошечки заказів, замовлень поменше стало. І буває, як хочеш остатися попрацювати по 11, ну, теж не завжди є робота, бо є робота, хоч би вистачало і на 8 годин, <laughs> бо немає що робити і по 11. А якби і хотів по 11 зостатися, так не зостається, керівник замикає. Ну, завод чи ангар, як сказати, воно скоріш на ангар похоже, чим завод. Там 30 чоловік, 30 осіб працює. Не дуже так зараз роботи багато. Все-таки діло йде до зими. От. І цей. Ну і взагалі так можна то робити, але далі буде. Ось завтра з понеділка взагалі сказали, що немає світла, щось там у них якісь проблеми на заводі. Теж вдома остаємось.
От, разом з жінкою працюємо. Ну, робота є, але її мало. Якби можна працювати. Але ж за житло ще потрібно 350 платити злотих. Ну, що я хочу сказати, що не так все то сладко, як є там в Україні. Українці вважають, що раз тут приїхали, тут там жируєте, там. Ну, да, ми не сидимо в окопах там, чи як ото там бліндажах, чи ховаємося від вибухів, там, вистрілів, дронів там всяких. Ми якби тут не ховаємось, да, якби є робота, є праця, є житло, хоч якесь, хоч винаймуємо, але все одно є, хоч і дороге. Ну, якби, ну, спокійне все-таки життя. Хотілося б, щоб і додому колись повернутися, щоб і вдома було ліпше, так, як і тут, де ми мешкаємо. Щоб була робота, було мирне життя, але ж як воно є, так воно є. Нічого не зробимо, нічого не поміняємо. Це тим паче, що в Гуляйполе їхати в Запорізьку область, там, де я живу, ну там взагалі немає що робити.
Там уже віддають землі.
Там нема що робити, там хата, я не знаю взагалі, чи стоїть, чи ціла вона, чи ні. Трудно сказати. Туди навіть не впускають військові, так як, ну, там зараз така ситуація, що
Там червона зона зараз відкрита.
ну, і вертатися то особо нема куди. Приходиться, якби, ну що, жити як є. Платити оренду за 3200, працювати тут. Ну так, по 8 годин, звичайно, ну але що робити? Поки що воно просто діло до зими йде, може воно таке, якби більш до весни наладиться, можна сказати, не знаю. Буде видно. Робота є, якби так, трохи менше, але є. Тож, ще хотів би так розповісти до якби деяким українцям, які тут так мешкають у Польщі, які заїхали по статусу Укр, все-таки не затягувати з цим. Що, ну, як я вже казав, що не хоче він продливати далі, підписувати нічого по статусу Укр, не буде нічого продливатись, то все-таки не затягуйтесь, щоб поки поменша черга була, щоб встигнути зробити до 4 березня карту побиту чи що там, щоб далі тут жити, мешкати і легалізувати, і працювати далі.
Дякую за перегляд, що мене дивитесь, підписуйтесь. Може, комусь що цікаво, може, комусь там за місто Блоні, де я мешкаю, або ще якась інформація. Бо я все-таки вже, ну, тут більше 3 років мешкаю. Може, що знаю, що не знаю, ну, може, комусь що буде цікаво, розкажу. Пишіть там в коментарях. Може, щось когось то зацікавить, хоч щось там, не знаю, кому що. Так що всім дякую за перегляд. На все добре. Ну і ставимо лайки.